Огляд будинку сто квадратних метрів, два поверхи, до Львова дев'ять кілометрів, площа ділянки шість соток, повністю огороджена. В будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення. Всі комунікації заведено в будинок. Є камін, яким можна обігрівати весь будинок. Поряд з будинком навіс на два авто. Ціна три тисячі доларів за сотку. Біля центрального входу посаджені туї і по периметру також висаджені молоді дерева. Ділянка правильно прямокутної форми, повністю обгороджена металопрофілем. Як бачите, повністю вона обгороджена. Посіяний газон. Біля будинку зроблено багато виводів для розеток, для підключення різної техніки. Ось одна розетка. За домом є така накрита тераса. Зараз пройдемося по участку і покажу, що тут ще знаходиться. Скважина п'ятдесят метрів. І також тут можна зробити якесь хозприміщення, побудувати. Залишено там спеціальне місце таке. Так, ось так виглядає тераса. Будинок два поверхи. В будинку вже повністю зроблено ремонт. Зараз покажу вигляд з тераси. Тут ще є невеличкий город. Отут, де свердловина, можна побудувати якесь хозприміщення для того, щоб там зберігати різний інвентар. Для цього спеціально тут зроблено трошки більше місця. Далі йдемо тут навіс на два авто. Два авто спокійно поміщаються тут. Там далі відкатні ворота, але вони без моторчика. Треба буде встановити ось такий навіс. Все заасфальтовано. Зараз пройдемося по периметру. Тут вхід в котельню, також зроблено виводи для розеток, для підключення, наприклад, пилосос або ще чогось. Також виведено сюди, можна підключати світло. Біля навісу тут посаджені такі невеликі ялинки. Виростають вони невеликі, приблизно півтора-два метра. Зараз зайдемо з тераси в будинок і покажу, що знаходиться в будинку. Зараз ще покажу вигляд з цього ракурсу. Будинок дуже теплий, побудований із газобетону.
Ось тут такий невеличкий город є. Все обгороджено. І ось тут є ще калітка, можна вийти. Там можна докупити при бажанні ще шість соток. Далі там нікого вже не буде, тому що там високовольтні лінії і там двісті метрів від них не можна нічого будувати. Тому це буде крайня, такий крайній участок. Он від того стовпчика, там, якщо бачите, і там є стовпчик, ось приблизно такі розміри можуть ще бути у вас. Ну, це вже при бажанні. Давайте перейдемо вже в сам будинок і покажу, що зроблено в будинку. Як я казав, в будинку зроблено ремонт під чистове оздоблення, можна поклеїти шпалери, пофарбувати, завозити техніку, меблі і можна вже проживати. Вже всі комунікації підключено, все заведено в будинок, вода, електрика, все вже є. На терасі також є ось дві розетки для підключення освітлення. Заходимо в будинок і зразу попадаємо з тераси. Це кухня-студіо. Тут зроблено ось такий камін. Він обігріває перший, другий поверх, обігріває всі кімнати. Уже його запускали, протестували. Дуже тепло. Якщо, наприклад, не буде світла, то можна обігрівати дровами. Зимою точно не замерзнете. Ось тут вихід на терасу. Це ось така велика кухня-студіо. Площа будинку п'ятдесят квадратних метрів. Тут позаду повинен бути кухонний куточок. Зроблено всі виводи каналізації, підведена вода, багато є розеток. Все тут зроблено для того, щоб можна було підключити різні електроприлади. Духовий шкаф, також для холодильника зроблено все. Тут ще можна підключити телевізор, зроблено виводи для антени, розетки, і також тут можна підключити інтернет. Зроблено також розетка під інтернет. Все вже виведено, залишилось тільки підключити. Ось ці виводи, все є. Можна підключати і повісити, наприклад, великий телевізор. Тут сходинки на другий поверх. Покладено тут на них плитку. Ось така от плитка лежить.
Давайте зараз ще покажу перший поверх і потім вже підемо на другий. Тут на першому поверсі також по всьому поверху лежить плитка, зроблена тепла підлога. Тут санвузол, тут кімната, можна під гостьову зробити. Зараз покажу. Встановлені ось такі гарні міжкімнатні дерев'яні двері. Тут також зроблено ремонт, покладений в кімнаті ламінат, зроблені розетки. Все можна тут уже підключати, вішати, інтернет, кабельне телебачення, розетки, можна сюди підключити також телевізор. Забув сказати, по всьому будинку натяжні стелі зроблено. Це санвузол. Зараз зайдемо, покажу. Тут все прибереться, тут вже нічого не буде. Тут всі комунікації вже заведено. Тут повинна бути душова кабіна. Тут буде раковина. Для неї все вже зроблено. Далі там тут унітаз. І тут е, пральна машинка встановлюється. Все вже під це продумано і зроблено. Це все прибирається, можете не переживати за це. Так, і заходимо зараз в такий невеликий коридор. Це двері попереду, центральний вхід, з лівої сторони котельня. Зараз покажу тут. Тут зроблена розводка теплої підлоги. Зразу можна заходити через центральні двері. Ось це зроблено. Також є бойлер, автомати, всі це все закриється, нічого не буде видно. Тут встановлено електрокотел. Вода в будинок заведена із скважини, вже все підключено через фільтри. Вже все перевірено, тепла підлога працює. Також, як бачите, в котельні зроблена натяжна стеля. Тут можна пофарбувати, вже всі стіни зроблено спеціально для цього. Вже не потрібно нічого штукатурити. Ще раз покажу, скільки тут зроблено багато розеток. Тут електрика вся повністю розведена. Біля входу є розетка, біля санвузла, біля каміна, зверху також є розетки. Все є. По периметру також є багато розеток, тобто тут можна себе вже не обмежувати, куди що підключати. Бачите, як багато розеток. Все дуже якісно зроблено.
Ось тут повинен бути холодильник, духовий шкаф. Також тут посудомийна машина. Все вже продумано саме під таку кутову кухню. Давайте підіймемося на другий поверх і покажу ще вам другий поверх. Там три кімнати, один санвузол. Ось підіймаємось. Тут також натяжна стеля, вихід на горище по драбині. Вона опускається і можна туди піднятися. Ну, трохи далі покажу, що там знаходиться. Зараз трошки розвернусь, покажу більш детально тут, що знаходиться. Ось так, тут небагато місця. Сюди санвузол, перша кімната, друга кімната і третя кімната. Давайте почнемо з цієї кімнати. Ось тут така драбина, тут потрібно ще зробити перила. Заходимо в першу кімнату від драбини, зроблена натяжна стеля, зроблені розетки. Також тут вивід під кабельне телебачення, інтернет, все вже підключено, все є. Опалення на другому поверсі немає, тому встановлені такі радіатори. Опалення є тільки в санвузлі. Теплої підлоги на другому поверсі немає. Але зроблено тут прокладені труби по периметру, тому трошки вони будуть обігрівати кімнату. Але основне це радіатори. Давайте ще покажу вигляд із вікна. Це з першої кімнати на другому поверсі, тут зразу навіс, і там той участок, який можна ще придбати. Далі там сусідів не буде, тому що там лінія електропередач і двісті метрів вже нічого не можна будувати. Тому що і це буде дуже гарний участок, і, і вигляд вам ніхто не буде загораджувати. Ось так виглядає, там далі ліс. Трошки далі там є ще озеро, приблизно п'ятсот метрів. Ось така от ділянка. Ну, це вже, якщо захочете, при бажанні. Так, переходимо до наступної кімнати. Це була перша кімната. Зараз заходимо в другу кімнату.
Також тут зроблено ремонт. Тут, бачите, отвори у стіні, це від каміна, там повісяться сіточки, і все буде дуже гарно виглядати. Обігріває камін чотири кімнати. На першому поверсі кухню і кімнату, і на другому. Також тут встановлені радіатори опалення, є розетки, вивод інтернета. Ще зроблено тут розетки для підключення телевізора. Ось зроблено вид інтернет. Тут ще розетки. Як бачите, розеток дуже багато. Можна не обмежуватись, куди що поставити. Зроблено все дуже якісно. Ось так виглядає ще з іншої сторони. Ці дирки, як сказав, вже закриються, але від каміна можна спокійно отаплювати будинок і буде дуже тепло, навіть якщо не буде світла. Переходимо в третю кімнату. Тут також є виключателі, розетки. Заходимо, це кімната найменша, також є встановлено окремий щиток на другий поверх. І з цієї кімнати є вихід на балкон. Це така невеличка кімната, є радіатори опалення, натяжна стеля. Також вихід для опалення з каміну, виключателі, розетки, все є. Також тут можна повісити телевізор, всі виходи для антени, інтернет, все, все є. Як бачите, по всьому дому зроблено багато розеток. Можна встановити різну техніку, не обмежуючи себе, де цю техніку ставити. Розеток вистачить для всього. Виходимо на балкон, зараз покажу вигляд з балкону. Балкон виходить на центральний під'їзд. Тут покладена плитка, зроблено злив води, так, щоб якщо навіть сюди вода попаде, вона вся стікала і не затримувалась тут на балконі. Поруч сусіди вже скоро заїжджають, ці вже заїхали.
Тут уже побудувались, заїхали. Попереду там чи далі сусіди вже проживають, там також проживають. Ці добудовуються, в наступному році мають заїхати. Так, ось такий вигляд з балкона. І зараз покажу вам туди, якщо по прямій через ліс п'ять кілометрів до Львова. Якщо по трасі, то дев'ять кілометрів. Ось такий вигляд з балкону другого поверху на центральний вхід. Ось так все гарно виглядає. Газон також посаджений і дуже класно сюди вписується. І так, і переходимо. Це була третя кімната з виходом на балкон. І ще залишилось показати санвузол. Якщо піднятись по сходам, санвузол буде зразу з лівої сторони. Встановлені також гарні двері. Є багато перемикачів на світло, на витяжку, є додаткова розетка. Багато підсвітки тут можна ще встановити, зроблені виводи під світильники. Також тут багато перемикачів на інше світло. Так, залишилось ще показати санвузол на другому поверсі. Ось такий великий санвузол, натяжна стеля, виводи зроблені під унітаз, також під раковину, і тут кутова може стояти ванна. Є радіатор додатковий, і також тут зроблено теплу підлогу. Тут нічого ніде не штукатурено ще. Це зроблено вентиляційний канал. Він йде з першого також поверху і виходить туди під кришу. Ось додатковий вентканал є в санвузлі. Тут нічого ніде не штукатурилось, не замазувалось. Можна зробити все, переробити під себе, а можна і так залишити. Це вже кому як подобається. Зараз ще покажу вам вихід на горище. По драбині тут можна піднятися. Ось так вона опускається і можна підійматися нагору. Дах утеплений. Зараз підіймусь, покажу, що тут знаходиться.
Зразу тут є виводи під всі комунікації телебачення і інтернету. Ось так дах повністю утеплений. Це вентиляційний канал з першого поверху, а це з другого поверху. І вони ось туди виходять під дах і виходять назовні. Тут приходять всі кабелі інтернету і телебачення. Тут все можна підключити. Уже всі розетки є. Залишилось тільки підключити, і буде все працювати по всьому будинку. Так, ще ось такий, забув показати вхід центральний. Через центральні двері заходимо в будинок. Тут такий невеликий коридор. І направо двері котельні, через яку можна вийти також назовні. Зараз покажу. Тут можна зразу вийти під навіс. Наприклад, приїхали на машині і зразу, якщо йде дощ, виходите під навіс і можна заходити в будинок і не мокнути. Ось такий вхід. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, значить оголошення я видаляю.